Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сподіваюся, з вами все добре. Пережили свята. Всі живі, всі здорові. Сьогодні швиденько з вами обговорю 5 ароматів, які я замовила, семпли, яких я замовила на сайті Notino, в такому Discovery Box. Вже всі знають, що на Notino можна замовляти вже готові Discovery Box з підібраними ароматами, а можна самому з представлених там семплів можна собі сформувати таку чудову коробочку з 5 семплів і по можливості познайомитися з якимись навіть новинками. Там бувають, виставляють новинки, тому треба моніторити, треба перевіряти і якщо пощастить, можна щось дуже цікавеньке для себе обрати. Єдину пораду, яку я можу дати, це дивитися на розмір цих семплів. Краще все ж таки обирати ті пробнички, в яких, ну, мінімум 1 мл є, хоча б 1,2, краще 1,5, а ще краще 2 мл, дивитися по 2 мл, тоді ви дійсно зможете добре познайомитися з ароматом, розносити його, тому що деякі бренди, ну, дуже скупі і виставляють пробнички по 0,06, 0,8, 0,6, ну це смішно, дійсно, це прям якось несерйозно, це два пшики і все. Причому в непрозорих іноді цих колбочках, тому навіть подивитися, скільки там аромату, неможливо. Таким грішать, ну, принаймні я точно знаю, що таким грішать Нарциса Родрігес, за це я не дуже люблю ці семпли їх. Ось, ну, не буду затягувати. Поїхали. І почну я з туфельки. Всі, хто дивляться мене, знають, що я люблю червону туфлю, я вже всіх заколібала нею. А це фланкер на цю червону туфельку, на Very Good Girl. Це Very Elixir. Такий гарний семпл в 2 мл, наче тут. Ні, 1,5. Ну, теж непогано, в принципі, цього достатньо, щоб познайомитися. Піраміда тут зовсім не така, як в червоній туфлі. Але звучання схоже. І це дивно якось. Піраміда зовсім інша. Тут заявлена вишня на початку і Мигдаль. Потім тубероза, роза, ваніль і кокоа — це какао чи шоколад. Ну, коротше, ви зрозуміли. Він солодкий, гурманський, і вишенька на початку відчувається трошки, але вона швидко кудись зникає. Вони дійсно схожі. Вони дійсно схожі з червоною туфлею, але все ж таки той мені подобається більше чомусь. Тут, не дивлячись на те, що тут вишня моя улюблена. Цікавий, але, ну, не знаю, якось він мене не зачепив. Хоча, якщо б от мені хтось його подарував, то я б не відмовилася. Єдине, що от мені не подобається форм-фактор цих флаконів, просто я, ну, не знаю, мені не подобаються ці туфлі, я не розумію. Ще, може, в тридцяточках, де оцей каблук знімається, можливо, якось він по-іншому виглядає і відчувається. А от ці великий розмір, в мене колись був Good Girl Léger, це теж така туфелька чорна з градієнтом. Ну, я не могла їм користуватися, хоча аромат мені начебто і подобався, але я його віддала мамі, бо мене ця туфля дратувала, якщо чесно. А вона <laughs> його використала і досі не викидає цей флакон, ця туфля в неї на поличці досі стоїть, і вона каже: боже, ну це така гарна штучка, я її не можу викинути. Такі різні смаки у нас. Далі бренд, який я не дуже люблю, але я вирішила все ж таки познайомитися з Баренією Варенію. Ось такий флакон. І вирішила все ж таки придбати цей пробничок від Hermes. Hermes, Hermes. Ну, що я можу сказати? Ну, от він мене не зачепив ніяк. Не знаю, тут я відчуваю тут пачулі і шкіру. Я не знаю, чи є вони в піраміді. Я не дивилася піраміду, що там про нього пишуть, а що тут пишуть.
Тут пишуть, що тут якась деревина, Oakwood, що це? Це типу дуб чи що? Akigalawood і Butterfly Lily. Тут англійською мовою я не можу перекладати деякі інгредієнти, я не розумію. Ну, не знаю, він такий якийсь дуже діловий, строгий для мене. Хоча флакон про це зовсім не каже. Не цікавий для мене абсолютно. Таке класичне, строге звучання. Шипрове. Я не люблю шипри. Тому Hermes, ну, поки що. Поки що ні. Поки що все ж таки мимо мене цей бренд йде і якось ніяк мене не чіпляє. Я знаю, мені дівчата рекомендували в коментарях спробувати цю їх лінійку там з сади, оці Ніла чи, ну, коротше. Ну, поки в мене руки не дійшли до них. От все, що я поки що пробую, окрім чоловічого, я ставлю флакон оцього чоловічого, мені поки що нічого із Hermes не подобається. Далі я нарешті познайомилася з новинкою минулого року, наче ось цим Lancôme. La Vie est Belle Elixir. Дуже гарний флакон, прям цей чорний бантик такий прям нарядний з люрексом, наче, ну да, він такий блискучий. Ой, він такий класний. Це гарно. Це гарно, дійсно гарно. Це я з задоволенням зношу. Взагалі Lancôme мені імпонує. Я люблю парфуми від Lancôme. Ну, якщо вони не такі олдскульні зовсім, то мені подобається цей люкс. Це прям люкс, люксович такий. Люблю їх. Із того, що я знаю, із тих ароматів, з якими я знайома, це мені нагадує, дуже віддалено, але нагадує все ж таки Insolence від Guerlain. Але тут більше малини. Якщо в Герлені, в Insolence для мене більше фіалки, ірису, фіалки навіть не ірису, то тут він більш малиновий, більш фруктовий. Він потім запудриться, але це цікаво, це дуже гарно, дуже гарний малиновий для мене. От він в першу чергу малиновий. Потім вже іриси, якщо вони є в піраміді, не знаю. Я, знову ж таки, не дивилася, не підготувалася я до цього відео. Ах, він дуже гарний, дуже. Чи хочу я флакон? Ну, напевно, що так, хоча б тридцяточку. У мене нічого немає з Lancôme, наче нічого в мене немає в колекції. Я не пам'ятаю, щоб в мене щось з Lancôme було, ні, нічого. Але парфумерію цього бренду я люблю. Мені дуже подобається Miracle, хоча він такий вже старичок, древній, але мені дуже подобаються ці парфуми. Я добре відношуся до флагману, до La Vie est Belle. Я не розумію, навіщо вони оце продовжують штопати оці фланкери на La Vie, бо це зовсім інший парфум, це зовсім інший парфум взагалі. Нащо його називати фланкером, нащо його пакувати? Ні, флакон гарний, безсуперечно, але, ну, можливо, це вигідніше з точки зору фінансів, да? Просто міняєте колір бантика, да, та, типу, по шаблону заливаєте ці бутильочки. Але, як на мене, ну, краще б вони залили це в якийсь інший, зовсім інший флакон і випустили б його під іншою назвою, не La Vie est Belle, бо, ну, від La Vie тут нічого не залишилося, окрім флакону, форми. Сподобався. Ну, якби претензій до самого аромату у мене немає, це гарний, гарний, хороший люкс. Далі я вирішила познайомитися з Valentino Born in Roma. Далі Valentino Born in Roma. Ось такий флакончик.
Я не знаю, чому я його купила. Просто мені цікаво було. Мені подобаються парфуми з рожевим кольором. Мені сьогодні пасує ця коробочка. Це гарний квітково-фруктовий люкс. Він гурманський, він трохи такий цукерковий. Але нічого особливого. Тобто, якщо ви шукаєте щось пікантне, хоча тут є рожевий перчик і, можливо, це робить його не таким банальним. Але я ж кажу, він губиться на фоні подібних квітково-фруктових люксових ароматів, типу Сії від Армані, типу Прада, ось цей трикутничок такий. Ну, не знаю, ніяк він мене не зачепив особливо. Гарний, але трохи банальний, скажімо так. Ну і наостанок ще один Lancôme. Я так по-варварськи відкрила цю штучку. Я вам парфумчики всі флакончики вставлю, але я так показую, щоб ви бачили, як виглядає саме це пакування. Не знаю, на що воно вам, але вже буде. І ось цей аромат мене вразив. Вразив своїм розкриттям. Це не типово для люксу, бо розкриття в нього дійсно, ну, таке кардинальне. Починається все з фруктової кислинки, типу яблука або груші, щось таке. Потім з'являється дуже гарна така солодкувато-терпка ланкомівська троянда. І от все гарно, от початок, середина мені дуже подобається, але фініш мені все зіпсував.
Тому що фінішує тут сандал. Причому сандал нічим не прихований, такий прямолінійний в лоб, оця вимочена в якомусь розсолі деревина. Саме так я відчуваю сандал. Я не люблю сандал. <laughs> Не люблю. І тут він мене вразив от з цим таким кардинальним перетіканням, таким переключенням, наче тумблер переключається. Тобто спочатку фрукти, потім гарна троянда, а потім оця деревина і все, окрім деревини, більше тут нічого це немає, цей сандал, більше нічого немає. Не деревина, а сандал, іменно, це солона деревина. Для тих, хто любить сандал, можливо, це просто знахідка, я вам рекомендую тоді. Але хто не любить сандал, як я, то <laughs> початок дуже гарний, але фініш вам захочеться змити. Це дуже дивно для люкса, тому що така кардинальна зміна аромату, ну, це більш притаманно нішовій парфумерії. Для люксу це дивно. Ну, це гарний аромат. Він дійсно гарний аромат. Але от я ж кажу, для мене фініш все зіпсував. Якщо б фініш був трохи, ну, можливо, хай буде сандал, але з чимось, щоб він не був такий прям в лоб, то, можливо, я б навіть придбала оцей маленький 25 мл. Я знаю, у Lancôme є, мені дуже подобається. Хоча кажуть, що ці флакони дуже незручні для зберігання, що вони такі пласкі, падають. Але мені ці фляжки подобаються. <laughs> Це дійсно дуже, дуже цікавий форм-фактор. Ну, гарно на початку всередині, в кінці сандаліще. Я не знаю, наскільки інформативним було для вас це відео, але вже <laughs> яке, я ділюся з вами всіми своїми знайомствами. Дуже прошу вас про підтримку, лайкніть, щось прокоментуйте, підпишіться, тому що попереду ще цікаве буде. В мене лежать сліпі затести від Альони з каналу «Розмови про улюблене». В мене є ще вже 5 нових придбаннів бюджетних, про які я теж хочу вам розповісти. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь. А всіх цілую, всім па-па, вибачайте, що так сумбурно, швидко, як завжди на цьому каналі, я не <laughs> собі не зраджую, все стабільно.
Всім па-па, бережіть себе.